Вітаю учасників навчального процесу. Наступна тема уроку музичного мистецтва – музично-театральні жанри, балет. Мета відеорозповіді – зануритись у чарівний світ балетної вистави та з'ясувати, який вид танцю є основою хореографічного спектаклю. Ще 100 років тому балетом можна було насолоджуватися лише в театрі, та зараз ми можемо його споглядати по телевізору чи в інтернеті за чиїмись попередніми записами із того ж театру. І все ж, якщо глядач хоч раз у своєму житті побував у театрі і дивився хореографічну постановку, то він скаже, що нічого так не красить балет, як театр, бо там неймовірна атмосфера. Балет – це вже готовий продукт, вистава із продуманою послідовністю рухів і картин, поставлена на певну історію, а то й книгу. А от основою підготовки є класичний танець, один із найстарших видів хореографії. Класичний танець виник ще в 15 столітті, хоча деякі джерела говорять, що це відбулося раніше, а саме в часи існування стародавнього Єгипту і Греції. А так це чи ні, стовідсотково, звичайно, ніхто не знає. Перші згадки, які дійшли до наших днів, стосуються саме 15 століття та країни Італії. Потрібно згадати і Францію. Вона створила мову, якою на уроках класичної хореографії викладачі, балетмейстери, танцюристи спілкуються і зараз. Але вивчити терміни – це, напевно, найлегше із всього, що входить до класики. Найскладнішою є практична частина, і під силу вона лише витривалим, сумлінним і старанним дітям, адже 90% із всіх найвідоміших зірок балету відмовилися свого часу від повноцінного дитинства, проводивши по декілька годин в хореографічних залах.
Дослідниця балету Лора Джейкобс у своїй книзі «Небесні створіння. Як дивитись та розуміти балет» пише, що артисти балету досягають неймовірної координації рухів, а глядачі в залі, відповідно, повинні досягти блискучої координації фокусування, тобто танець розгортається і на сцені, і в залі. В класичних виставах все найцікавіше відбувається в самому центрі сцени, а все найважливіше, наприклад, соло прими-балерини, підкреслюється музикою та розташуванням кордебалету. Дивлячись класичну виставу, варто пам'ятати, що історія про зачарованих принцес, піратів, привидів – це найчастіше привід до танців, аби продемонструвати фантазію хореографа та сили колективу. У виставах часто є сцени, де герою щось сниться або він стикається з потойбічним світом. Цей прийом породив термін «білий балет», бо актори в такі моменти зазвичай одягнені в білі костюми та танцюють на пуантах. Костюм, як і чиста класична техніка танцю, підкреслюють відстороненість та недосяжність примарних істот. Білий балет з'явився в епоху романтизму, аби підкреслити контраст між буденністю та мріями героя про ілюзорний ідеал. Пізніше його використовували, щоб продемонструвати віртуозність солістів та красу академічного танцю. Академічна балетна техніка – це геометрія людського тіла. Якщо танцівник недостатньо володіє технікою, не може побудувати лінію, втримати вісь та вибивається з ансамблю, це одразу кидається в око, адже геометрія порушується. ХХ століття перевернуло світ догори дригом, і, звісно, це відобразилося на мистецтві. Балет поступово перестав обслуговувати інтереси та смаки монархів. Академічна техніка менше затискалася в рамки, як і структура вистави. Хореографи підпорядковували танець живопису, музиці, драмі, брали елементи зі спорту.
Сучасний балет – це більше про форму вистави, аніж про конкретну техніку, адже стилі розвиваються та дедалі більше й сміливіше доповнюють один одного. Це і вільна пластика, що переважно базується на класиці, але не відтворює достеменно її словник, і психологічне напруження, і оригінальні сюжети, сценографія. Дія може відбуватися в будь-якому куті сцени, та не обов'язково обличчям до глядача. Балет розвивається разом із часом. Одним із сюжетів, яким захоплюються митці, є поетична драма-феєрія Лесі Українки «Лісова пісня». Свого часу український композитор Михайло Скорульський теж ним захопився і 1936 року створив балет, в якому ожили міфологічні образи народних казок і міфів, істоти одухотвореної природи, якими народна фантазія заселила прадавні українські ліси і поля. Лібрето балету написала дочка композитора, в минулому відома балерина, заслужена артистка України Наталя Скорульська. Головний герой, талановитий і добрий сільський хлопець Лукаш, покохав лісову дівчину Мавку, але їм не судилося бути разом. Музикою композитор передав найглибші переживання головних героїв Мавки і Лукаша та яскраво змалював музичні портрети усіх персонажів – Перелесника, Куця, польової русалки, дядька Лева та інших. Велику увагу приділено народнопісенному фольклору Волині. Домінуючими рисами балету є соковиті оркестрові барви, прониклива мелодійність, романтична окриленість. Перша постановка відбулася 1946 року у Київському державному академічному театрі опери та балету імені Тараса Григоровича Шевченка. 25 лютого 2021 року виставою «Лісова пісня» колектив Національної опери України відзначив 150-річчя від дня народження Лесі Українки.